Привіт, розглянемо верхню втулку радіатора Nissan Xtrail T30. Упс. От так вона виглядає. Це більш легша модель і дешевша за отакі, як в оригіналі. Ці оригінальні коштують дорожче. 220, 500-226 артикул, якщо бажаєте такі, як оригінальні. Ці дешевші, ну, дешевше коштують, але функцію свою виконують, як і ці. Надруковані з резини, термопластичний поліуретан, не боїться жари, морозів. На морозі чуть-чуть стає густішим, твердішим, точніше. Добре переносить ну, ці жару і мороз, не розвалюється на перший рік. Дякуємо за увагу.